Богдан, нас питають в Тіктоці, як подолати падалицю гороху по посівах зернових. Дай відповідь, будь ласка.
Дивись, е, в даному питанні не акцентують увагу на тому, яка це саме падалиця, чи це ярий горох, чи це озимий. Якщо ярий горох, то він і так вимерзне взимку, я б його залишив, він все рівно буде продукувати азотом і будь хорошим сусідом. І це покращить ваш результат. Якщо у вас падалиця озимого гороху, є практика застосування в господарствах у Ф Г, е, ми залишали цей горох також. Він е, був гарним сусідом для пшениці, для ячменя. Він е, класна покривна культура, він продукував азот. Відповідно, що пшениця, що ячмінь його потім, ну, заплітає. Відповідно, однозначно, ви ж весною будете працювати якимись гербіцидами. Це там буде у вас е, чи то Пріма, чи то Гранстар з флорасуламом. І відповідно весною ви його повністю приберете, але за цей час він вам принесе трошки користі і додасть врожайності.